Я в Каліфорнії, зараз шоста ранку, в дорозі в національний парк Йосеміті, в один з найкрасивіших національних парків не тільки Америки, а й світу. Подорож в національний парк Йосеміті була дуже спонтанною. Моя головна ціль – це піднятися на Half Dome. Це один з найвищих та найпопулярніших маршрутів тут. Але спочатку я вирішив піднятися до озера. Я зустрівся зі своїми друзями, і ми заїхали в дальню частину національного парку Йосеміті. Наш маршрут називається десять озер. Довжина приблизно шість миль, це десь десять кілометрів. Але набор висоти такий серйозний. Плануємо піднятися за п'ять-шість годин. По плану піднімаємось туди, до озера, залишаємося в кемпінг там, ловимо рибу, відпочиваємо. Завтра спускаємось вниз, потім я ночую в національному парку і наступного дня підіймаюся на Half Dome. Ліс дуже красивий, погода прекрасна. Ось вже потрошку починається підйом. Ми пройшли десь майже три милі. Вже трошки відчувається виснаження. Відірвався від нашої групи. Тут ось такий маленький струмок. Треба поповнити запаси води, але фільтру у мене немає, тому треба чекати моїх друзів. Майже спустилися до озера. Ось вже я його бачу, виглядає просто неймовірно. Подивіться на це. Ось нам ще трошки сюди. Гори, туман. Ми піднялися до озера, де будемо ставити наші палатки. Це одне із десяти озер. Інші озера знаходяться з другої сторони гір. Ми плануємо залишитись тільки на одну ніч тут. У мене завтра в плані великий хайк, я буду підніматися на Half Dome. Це один з найнебезпечніших пішохідних маршрутів в Америці. Зараз треба знайти місце, де ми поставимо наші палатки. Обходимо навколо озера, пробуємо знайти локацію. По закону треба ставити не менше, ніж сто feet від води. Просто подивіться на ці прекрасні види.
Завтра зранку я навіть не можу уявити, як це буде виглядати. Ось тут зараз поставлю свою палатку. Там у нас буде багаття. Палатку поставили, прекрасний вид. Ось там озеро. Тут моя палатка. Там у нас буде багаття. Зараз спробуємо зловити рибу. Можливо, навіть зможемо приготувати сьогодні. Кажуть, що тут водиться форель. Напишіть в коментарях, які шанси у нас зловити форель сьогодні. Антоха, розкажи нам, які у нас шанси на успіх? Скільки відсотків?
Пару процентов есть.
Всього лиш пару? Окей, ну давай спробуємо. Оп. На вечерю у мене така азіатська вермішелька фобо з курячими відбивними. І ось такий прекрасний вид. Все-таки в нас вийшло зловити три невеличкі форелі, тому сьогодні вночі в нас буде уха. Стає трохи прохолодно, треба утеплюватись. Надіюсь, сьогодні вночі не буде мінус. А то спальник у мене розрахований десь на плюс один, плюс два, а вже осінь.
Ага, и забудем, блядь.
Правильно будет уха.
Да. Этой плыбень травы.
Вечный фонарь.
Бля, вкусно. Провтыкала это.
У меня ложка есть тут, если надо.
Ага. Не надо.
Восьма ранку, вночі було достатньо прохолодно. Мені здається, приблизно десь плюс п'ять, плюс три. Я, звісно, не замерз, але вже було дуже близько до того, щоб замерзнути. Трошки переживав, щоб ведмеді не прийшли. Зазвичай всю їжу в національному парку треба складувати в такий спеціальний bear box контейнер, це така пластикова бочка, і відносити її на метрів двісті-триста від того місця, де ти ночуєш. Світанок. Температура була десь вночі, мені здається, плюс п'ять, плюс чотири.
Трошки тяжко підійматися, а завтра мене чекає двадцять миль підйому. Але там я вже буду без рюкзака. Я майже піднявся. Тепер на мене чекає п'ять миль спуску. Це десь вісім кілометрів. Вид відкривається просто прекрасний. Ось одне озеро, інше озеро, там ще одне. В Йосеміті дуже багато ведмедів. Не хотілося зустрітися б з одним з них, але вони не такі небезпечні, це не ведмеді гризлі. І взагалі тут заборонені перцові спреї, які зазвичай використовують в національних парках Америки. В національних парках Каліфорнії є обов'язкове правило: якщо ти йдеш в похід з ночівлею, тобі обов'язково потрібно мати спеціальний ведміжий контейнер. Це така як пластикова банка, в яку ти складаєш всю свою їжу, і коли йдеш спати, відносиш приблизно на сто п'ятдесят-двісті метрів від того місця, де ти спиш. Перед тим, як вирушити в поход, зазвичай рейнджери перевіряють наявність цього контейнеру. В Каліфорнії дуже часто стаються пожежі, і ось іноді як може виглядати ліс. Так виглядає ліс після пожежі. Купа мертвих дерев. Мій дводенний похід закінчився. Я вже біля машини, але це не все. Ще попереду на мене чекає поїздка в рейнджер-станцію, де мені треба забрати свій permit, тому що завтра я хочу піднятися на Half Dome. І потім ще сьогодні мені треба спуститися до озера, поставити там свій намет, а потім завтра о п'ятій ранку штурмувати гору. Я отримав свій permit, виглядає ось так, просто бумажка. І я зрозумів, що дистанція для хайку, вона займає десь двадцять миль, щоб дійти до вершини Half Dome а, але я можу переночувати по дорозі і потім спуститися вниз. Але проблема в тому, що я залишу свою машину наверху національного парку, тому я вирішив, я не буду робити йти зверху вниз, я просто поїду в долину і з долини вже підіймусь вверх і потім повернусь назад. Я знав, що національний парк Йосеміті дуже красивий, але я завжди був в долині, знизу. І перший раз ось сьогодні я піднявся сюди наверх. Просто подивіться на ці озера, гори, вода кришталево чиста. Однозначно рекомендую піднятися в верхню частину і просто проїхатись по цій дорозі. Щоб ви розуміли, куди я буду підійматися, завтра я буду підійматися ось сюди.
Спустився в долину, приїхав на campground, треба зараз встановити швидко палатку, завтра зранку о п'ятій вставати. Ось так поки поставив палатку. Вже скоро продовження моєї подорожі національним парком Йосеміті і те, як я підіймусь на гору Half Dome. Тому підписуємось на канал, ставимо лайки, щоб не пропустити нове відео.